Друзі, всім привіт! Я вам зараз скажу одну, одно речення. Це пісня, яку зараз я буду виконувати, это посвящается всем фронтовикам, хто зараз на фронті боронить нашу країну. Всі, всі... Колись ми переможемо. Слава Україні! Зараз для всіх фронтовиків, хто боронить Україну, это виконується пісня. Строго прошу не судить. Оріхові спіє черешня, нас не боїться війни. Черешні ж літо нарешті, це літо війни. Два діти, сажали красиві жінки, кликали діти, а руїни страшні. Сажаються вернуться далекі, цивки, дуже за небезпека, вона завжди зли, Українці вітра в пологах, жила з собою русня, тримаючи люди хоробрі, грали на наше життя, розривки маки розквітнуть, розривки Москву. Жорсткі розвезді не назавжди. Зорію. Обов'язково перемога буде за нами. Ратом тепер неспокійний, в руках інвентар. Роги вільний, на тривожний Енергодар. Арцепанк, Березанськ, Мелітополь, море, земля.
Рижка славна тверда, жирніша наша моя. Ром зротіну виступ, жовтні співають пісень. Зелений траві небі, срібний для Русі, українці в пологах, роїла з собою русня. Вживаючи люди хоробрі, грають на наше життя. Родилівки маки розквітли, роті здоров'я Москвой. Горне таки на в'їзді не назавжди. Хай спіють черешні, зварять ухоть на вогні. В країні вже літо нарешті, третє літо в пекельній війні.